Привіт зі Львова! Нескорений Херсоне, вітаємо з твоїм днем! Хоч ми усі так далеко від тебе, але душою і серцем ми завжди з тобою. Тому приймай сьогодні найщиріші вітання від нас і від Львова.
Привіт зі Львова! Вітає з Днем визволення Херсона!
Зі святом!
Лівий берег чекає. Херсонська Україна разом ми сила. Я вірю в Збройні Сили України, вірю в нашу перемогу. Дякую за
Привіт з Миколаєва, любий мій Херсоне, мужній, незламний. Я вітаю тебе з Днем визволення. І до моїх привітань приєднуються наші колеги з міста Миколаєва, а також колеги Баштанського району Широківської громади.
Благаєм вас, щоб вогник не погас, в наших серцях є майбутній шлях. Ми люди долі, миру й добра, тож годі нам дивитись, як триває війна. Ми
Херсон героїчний, Херсон наш незламний, стоїш ти, як скеля на хвилях Дніпра. Херсон українцями всіми коханий, тобою пишається наша земля.
Привіт, любі дітки! Місто Одеса передає вам свої вітання. Бажаю щасливого дитинства під мирним небом Херсонщини.
Цю пісню заспівай, нехай почує вся планета зараз нас, дітей своїх, ми захистим, стривай.
Процвітання прекрасному місту герою, щастя всім херсонцям.
Лідерство і найкращих у світі. Ми визволимо, обов'язково переможемо і чекаємо всіх всіх херсонців. Слава ЗСУ! Слава Україні! Героям слава!
Ми скоро поїдемо в Херсон, а потім за ним. Майя, тобі обіцяю, це буде наш Крим. І він більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці!